Привіт! Все більше помічаю, що бренди почали активно підіймати свої архіви та випускати кросівки у ретро-дизайні. І це завжди виглядає влучно, не дивлячись на те, що деяким силуетам може бути десять, двадцять або й навіть тридцять років. Сьогодні мова піде про кросівки від бренду Saucony. Чули про такий? Якщо навіть ні, то сто відсотків бачили. Саме в кросівках цього бренду можна було побачити нашого президента на початку повномасштабного вторгнення. У мене на огляді модель ProGrid Omni дев'ять, оригінал яких вийшов у дві тисячі десятому році. Що ж, поїхали. Це saucony progrid omni дев'ять. Вони беруть свій початок у дві тисячі десятому році. На той час ця модель вважалася біговою, але якщо подивитися, там більшість моделей, які зараз перевидають, це були саме running shoes. Зараз це лайфстайл модель на кожен день. Той самий силует, але оновили матеріали на більш сучасні, на більш практичні, і оновили технології, які використовуються у підошві. І тепер ми маємо ProGrid Omni дев'ять дві тисячі двадцять третього року випуску. А придбати ці кроси можна в магазині Shift. У них великий асортимент кросівок брендових і не тільки. Є і одяг, аксесуари, рюкзаки, сумки і багато іншого. Лінк буде в описі. А якщо ви знаходитесь в Києві, то можете відвідати їх офлайн-магазин. Адреса також буде в описі. Верх кросівок – це комбінація сітки та синтетичних матеріалів. Сітка з великими отворами, але під нею ще є додатковий текстильний шар, він тонкий і він йде як частина цієї сітки. Якщо б його не було, то б всі бачили, в яких ви там шкарпетках, з каченятами чи, може, з якимись собачками. Всередині ще є додатковий шар з текстилю. Скоріш за все, він захисний для того, щоб ви своїми нігтиками не пошкодили сітку цих кросівок. Що у сукупності? У сукупності ми отримуємо досить непогану вентиляцію, не дивлячись на те, що є ще додатковий шар всередині. Зробимо перевірку ліхтариком. Як бачите, сітка однакова спереду та з обох боків. А от язичок не так гарно просвічується, але про нього пізніше поговоримо. Все, що йде поверх сітки, це синтетичні матеріали. Носову частину формує не тільки шар з синтетики, а ще доповнюючий, який знаходиться під ним. Його можна побачити ось тут. Він якраз для посилення та формування цього носку. Цікаво, що передня частина цих кросівок, вона не віддзеркалена. З зовнішньої сторони в нас йде поверх срібляста вставка, а з внутрішньої її немає. Тут йде саме біла ця вставка далі. Виглядає класно, ці невеличкі деталі і формують цей силует. Логотипи Saucony з боків досить масивні, і це добре видно. Там використовується товщий матеріал. Ще з цікавого, це об'ємні ребра на зовнішній стороні кросівок. Вони з чогось схожого на гуму, мінімалістично і допомагає тримати форму для сітки. Стакан щільний. Тут в плані дизайну додали дуже багато всього.
Є і рефлективна вставка, є і ось така сітка, ну вона, звісно, не продувається. Є і ось така синенька арка, яка йде майже до середини кросівок. Є і прозоре віконце з назвою моделі omni дев'ять. Є і ось така синтетична вставка з отворами, але вони не наскрізні. Коротше кажучи, в плані дизайну тут все на десять з десяти. Йдемо далі. Місце для шнурування – це отвори в синтетиці. Шнурок круглий, гарної якості. Язичок, як бачите, нижня його частина з такої ж самої сітки, як і носова частина кросівок. Але всередині ще є додатковий шар з поролону для м'якості та комфорту. Саме тому ось ця частина не так добре просвічувалася, як передня чи бокова сітка. Але цей язичок добре продувається. Може на відсотків двадцять гірше, ніж передня частина, але це все із-за поролону. На верхній частині язичка вже йде трошки інша сітка і вставка з логотипом бренду. З іншої сторони язичка йде підкладка, вона така сама, як і в задній частині кросівок. Задня частина з м'якою вставкою для комфорту. Як бачимо, поролону тут не пошкодували. Устілка з'ємна, вона з піноматеріалу і виглядає наступним чином. Тут у нас ось соконі, і з іншої сторони ось така вона. Досить м'яка. А тепер перейдемо до найцікавого, до підошви. Підошва цієї моделі виглядає не гірше, ніж верхня частина. Силует, як підібрані кольори, все дуже вдало і ну, виглядає дійсно прикольно. Так? Напишіть в коментарях. Що із цікавого? Основна частина підошви – це піна Ева. Ось вона, біла. У Saucony основна технологія амортизації – це грід. Вона була представлена ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Як ви розумієте, вона розвивалася і отримувала якісь свої варіації. У цій моделі використовується остання з них – це прогрід. Про неї є згадування ззаду та в назві самої моделі. Прогрід – це технологія амортизації, яка знаходиться ближче до стопи. Зовні її не видно, як це може бути, наприклад, з три де Grid. Далі йдуть зони ес ар сі, ось це синє в передній частині та ззаду. ес ар сі – це Super Rebound Compound. Він забезпечує гарну амортизацію в задній частині кросівок та забезпечує плавний перехід у середню частину стопи. Спереду він так само для амортизації, але як бачите, його і менше, да, і в передній частині він не так і потрібен, як у задній частині для вашої п'яти. По центру є вставка з те пе у, це для запобігання скручуванню та для кращої стабільності. Підметка або аутсол. Тут використовується вуглецевий каучук преміум класу, або як його називають Saucony екс ті дев'ятсот. Він для гарного зчеплення з поверхнею та стійкості від зношування. Я вже казав про те, що дизайн підошви не гірше, ніж верхня частина, і ще б хотів би додати про ось ці цікаві елементи, які схожі на верхню частину шурупу, ніби їх сюди закрутили і забули дістати. Ну і звісно, ще раз нам нагадують про те, що тут є технологія прогрід, ось тут ззаду. Що нам це дає все у сукупності? Одразу помічаєш гарне зчеплення та м'якість у задній частині кросівок. П'ята себе відчуває комфортно, і є таке відчуття, що кросівки ніби тебе відштовхують від поверхні, типу давай, крокуй далі. Дійсно, амортизація тут на досить високому рівні. Що ж, висновки. Saucony ProGrid Omni дев'ять. Це не тільки про дизайн, але й про комфорт. Цій парі я поставив би дев'ять з половиною з десяти. Де ще я загубив півбали. Ну, не можна бути настільки ідеальними. Тому, якщо придивитися, десь можна побачити трошки клею, десь е, трошки стирчащу нитку, десь трошки видно невідрізаний шматочок матеріалу, якого там не повинно бути. Тому ось така оцінка. Але у цілому це дуже крута пара. Якщо ви шукали собі кроси на літо, то можна придивитися саме до цієї моделі. Вентиляція тут, звісно, на рівні. А придбати їх можна у магазині Shift. Лінк буде в описі. Ну а на цьому все. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Все буде Україна. Па-па!